Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Чай чорний, своя лінія, 25 пакетиків. Ціна 23 гривні 20 копійок. Чай чорний, своя лінія з ароматом бергамоту, 25 пакетиків. Ціна 23 гривні 30 копійок. Чай чорний цейлонський Шерлок 100 грамів. Ціна 65 гривень 90 копійок. Чай чорний Шерлок 25 пакетиків. Ціна 37 гривень 60 копійок. Чай чорний Хейлес англійський королівський 100 грамів. Ціна 74 гривні 90 копійок. Чай чорний Тет Лорд Грей 25 пакетиків з ароматом бергамоту. Ціна 42 гривні 80 копійок. Чай Грейс альпійський букет з зеленим чаєм 27 пакетиків. Ціна 42 гривні 70 копійок. Чай чорний, своя лінія, асорті смаків 25 пакетиків. Ціна 33 гривні 90 копійок. Чай зелений, своя лінія, асорті смаків 25 пакетиків. Ціна 33 гривні 90 копійок. Чай чорний Ахмад класичний 76 пакетиків. Ціна 115 гривень 80 копійок. Чай чорний Мінутка 100 пакетиків. Ціна 44 гривні 50 копійок. Чай зелений Мономах 25 пакетиків. Ціна 20 гривень 90 копійок.
Чай чорний Мономах крупнолистовий 80 грамів. Ціна 54 гривні 50 копійок. Чай чорний Мономах 100% Цейлон 22 пакетики. Ціна 40 гривень 50 копійок. Чай Мономах суміш чорного та зеленого з ароматом 30 пакетиків. Ціна 23 гривні 90 копійок. Чай чорний Мономах цейлонський дрібний 25 пакетиків. Ціна 30 гривень 60 копійок. Чай квітковий розумний вибір каркаде 80 грамів. Ціна 31 гривня 30 копійок. Чай чорний батік з чорною смородиною 25 пакетиків. Ціна 33 гривні 90 копійок. Чай чорний батік з ароматом бергамоту 25 пакетиків. Ціна 35 гривень 90 копійок. Чай чорний Лаваре асорті 5 смаків 25 пакетиків. Ціна 32 гривні 90 копійок. Чай Ловаре чорний та зелений з ароматом суниці 24 пакетики. Ціна 32 гривні 90 копійок. Чай чорний Ловаре з бергамотом 24 пакетики. Ціна 31 гривня 40 копійок. Чай Ловаре бергамот 25 пакетиків. Ціна 32 гривні 90 копійок. Чай Ловаре чорний та зелений, аромат суниці та шматочки ягід. 80 грамів. Ціна 44 гривні 40 копійок.
Чай чорний Пості з бергамотом 20 пакетиків. Ціна 16 гривень 90 копійок. Кава Якобс Монарх мелена 70 грамів. Ціна 53 гривні 60 копійок. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена 230 грамів. Ціна 77 гривень 90 копійок. Напій Галка розчинний, екстракт кореня з цикорію. 100 грамів, ціна 23 гривні 90 копійок. Кава зі Львова мелена 240 грамів. Ціна 94 гривні 40 копійок. Кава зі Львова львівська традиційна 240 грамів. Ціна 128 гривень 40 копійок. Цикорій своя лінія 90 грамів. Ціна 34 гривні 90 копійок. Цикорій еліт, шипшина та обліпиха 100 грамів. Ціна 40 гривень 90 копійок. Кава Кавос 250 грамів. Ціна 119 гривень 90 копійок. Кава мелена 250 грамів. Ціна 94 гривні 30 копійок. Кава мелена Маккофе 250 грамів. Ціна 99 гривень 60 копійок. Кава мелена чорна карта для турки 250 грамів. Ціна 93 гривні 30 копійок. Кава чорна карта Арабіка 230 грамів. Ціна 73 гривні 90 копійок.
Кава Чібо 275 грамів. Ціна 147 гривень 40 копійок. Кава в зернах Маккофе 1 кілограм. Ціна 322 гривні 70 копійок. Кава в зернах Маккофе Арабіка 1 кілограм. Ціна 402 гривні 90 копійок. Кава Чорна карта Голд сублімована 60 грамів плюс 15 грамів. Ціна 78 гривень 90 копійок. Кава Чорна карта Голд сублімована 120 грамів. Ціна 91 гривня 90 копійок. Кава розчинна, розумний вибір, гранульована 110 грамів. Ціна 59 гривень 60 копійок. Кава Чорна карта Голд 250 грамів. Ціна 168 гривень 90 копійок. Кава розчинна сублімована Маккофе Голд 70 грамів. Ціна 62 гривні 90 копійок. Кава Якобс сублімована Бариста Американо 70 грамів. Ціна 108 гривень 20 копійок. Кава Якобс Монарх розчинна 60 грамів. Ціна 85 гривень 60 копійок. Кава Якобс Монарх без кофеїну 60 грамів. Ціна 100 гривень 30 копійок. Кава в зернах Якобс Монарх 1 кг. Ціна 349 гривень 90 копійок. Кава розчинна, сублімована Якобс Монарх 200 грамів. Ціна 187 гривень 90 копійок.
Кава Якобс у скляній банці 95 грамів. Ціна 203 гривні 90 копійок. Кава розчинна Якобс 280 грамів. Ціна 249 гривень 90 копійок. Кава розчинна Карте Нуар 140 грамів. Ціна 173 гривні 90 копійок. Кава розчинна сублімована Якобс Голд 500 грамів. Ціна 358 гривень 90 копійок. Напій з какао вітамінізований Патрол 300 грамів. 58 гривень 90 копійок. Напій кавовий Маккофе лісовий горіх 42 гривні 90 копійок.